Франческо Петрарка, сонет 132. Як не любов, то що це може бути? А як любов, то що таке вона? Добро? Та ж в ній скорбота нищівна. Зло? Але ж муки ці солодкі, Боже. Горіти хочу, бідкатись негоже. Не хочу, то даремно скарг луна. Живлюща смерте втіху навісна. Хто твій тягар здолати допоможе? Чужій чи власній долі я служу, неначе в просторінь морську без краю, в човні хиткому рушив без керма. Про мудрість тут і думати дарма. Чого я хочу й сам уже не знаю. Палаю в стужу, в спеку весь дрижу.